Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. Сьогодні я хочу вам показати свої покупки, але сьогодні будуть не тільки речі, які прийдуть в мій дім, деякі речі покинуть його, тому вас чекає також сьогодні невеличке розхламлення. Якщо вам цікаво, що я буду розхламляти, що я буду купляти, в мене є план купити деякі засоби для волосся, потрібно його пофарбувати. Хочу купити собі гігієнічку, тому що закінчилася, порошок, гель для посуду, потрібно купити дитині курточку, можливо, ще щось придивлюся. Тому залишайтеся зі мною. Показуватиму те, що вже купила. Розпочну я з білизни. Взяла парочку трусиків-боксерів для свого чоловіка. Під відео про розхламлення білизни, посилання на нього, до речі, я залишу вам зверху. Один хлопець запитав мене, чи чоловічу білизну треба також міняти раз у півроку. Думаю, звичайно, треба обновляти і чоловічу білизну, тому я вирішила обновити своєму коханові трусики. І, до речі, я була приємно здивована, що мої відео про розхламлення дивляться також чоловіки. Я думала, що ця тема цікава лише дівчатам. Або ж ще є в мене таке припущення, що чоловік повівся на обкладинку з лівчиком. Хто знає, як воно було насправді, напишіть у коментарях, що думаєте ви. Хватить вже говорити про труси, зараз вам покажу тепленьку термобілизну. Взяла аж чотири комплекти, Кірюшки собі і двом мамам. Замовлення чималеньке, тому продавець навіть знижечку мені зробив, дуже приємно. Замовляла я на о ел ікс, якщо вам цікаво, то я вам скину посилання. Відразу кажу, що це не оригінальна Коламбія, тому що оригінальна коштує в три або навіть в чотири рази дорожче. Дитячі комплекти по п'ятсот гривень, по-моєму, а дорослі по сімсот. Мамині показувати не буду, відразу їм віддам. Відкриваю лише Кірюшкін і свій. Гарний, м'якенький, якісний пошив, мені дуже подобається. А головне, вони дуже теплі. Я вже один вигуляла, вирішила попробувати, як воно. Вдівала вже кофточку. Ще забігла в магазин «Прем'єр» недалеко від мого будинку. Не знаю, чи є у вашому місті «Прем'єр», ну це таке щось подібне до Єви. Взяла собі дві фарбочки, четвертий відтіночок, це колір глибокий каштан. Мені дуже подобається цей відтінок, зараз тільки і користуюся цією фарбою Garnier, але минулого разу брала палети, бо не було Garnier. Взяла дві, зараз дуже гарна ціна на цю фарбу, коштує шістдесят гривень. Я буду фарбувати лише корні, тому її вистачить мені на два рази. Візьму завтра до мами, пофарбую волосся, хочу зробити новий манікюр.
До речі, я хочу знову зробити білий. Мені дуже сподобався, як носиться цей манік. Такий він у мене вже страшний. Завтра записалася на нігтики, зроблю нігті, пофарбую волосся. Також я взяла таку гігієнічну помадку, це зелена аптека з маслом жожоба і вітамінним комплексом. В принципі, вона недорога, по-моєму, тридцять вісім гривень коштувала.
Засоби для прання і посуду. чотирилітровий гель для прання «Піонір». Розрахований він аж на сто пранів. Не знаю, хто вигадує ці цифри, тому що цей гель густий, такий якийсь неекономний, просто наче випадає з пляшки, але запах у речей після прання дуже приємний. І Фрау Тау для посуду. Коштував він, по-моєму, в прем'єрі гривень двадцять.
Волосячко пофарбувала. До речі, воно у мене так гарнесенько відросло. Залишу вам зверху посилання, як я підрізала своє довге волосся під каре. Якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться, довго я мріяла. Зараз у мене ціль волосся відрощувати, хочу довге, красиве волосся. До речі, зробила манікюр, дуже подобається мені цей колір, він такий класний, дуже гарно носиться. Давайте покажу ще свої покупки. Деякі засоби мене дійсно засмутили. Ось оце непорозуміння, гірка помадка. Я вирішила, що буду нею мазати кутикулу, тому що все ж таки на неї я потратила гроші. Буду просто мазати, підправляти, щоб завжди кутикула була в порядку, щоб були нігтики красиві, тому що в мене зараз дуже пересихають руки, скільки не масти їх кремом, все одно завжди якісь сухі руки. Тому я буду мазюкати кутикулу цією помадкою. І дубль два я взяла такий бальзам для губ, знову ж таки, в магазині Прем'єр. Сподіваюся, ціна того варта, коштує він вісімдесят гривень. Я думаю, зараз мене порадує і текстура, і смак, і запах. Дійсно, оця зелена аптека, таке якесь відверте гівно. Я нікому не рекомендую, не купляйте, гірчить, смердить, хоча зі сроками все ок, до дванадцятого двадцять третього, не знаю, чому так. Ну, вже, звичайно, випущений він був рік тому, але все одно. Погана якість, дуже не сподобалося. І остання покупочка косметична на сьогодні. Я вирішила спробувати. Взяла такий тонік L'Oréal Paris, безкінечна свіжість.
Тонізує, освіжає для нормальної змішаної шкіри. Він з екстрактом троянди та лотоса. двісті мілілітрів. Коштував, по-моєму, сто вісімдесят гривень. Сподіваюся, мені зайде, сподобається. Хочу дійсно спробувати щось новеньке, тому що у мене ось оцей тонік Жая, ну, вже трошки набрид, хоча дуже подобається. Ем, хочеться щось нового спробувати, тому взяла такий класний тонік.
Дуже приємна гігієнічка, м'якесенька, не гірчить. Але і тут жожоба, і тут жожоба. Справа лише в ціні. тридцять гривень. Я помилилася, ця помадка коштує не тридцять вісім гривень, а двадцять вісім. А, тому що я ж вже перевірила, я ж сходила другий раз в магазин, а, взяла вже ж за вісімдесят гривень собі Нівею. А ще я Кирилу таку круту курточку купила, просто бомба. Продовжуйте дивитись.
Захотілося мені мінімалізму в цій зоні. Я прибрала фоторамки, трошки розпушила букетик, такий він у мене вийшов ніжний, легенький. Просто тут гномик стоїть, нічого лишнього, парфуми на підносику і квіточка. Я, до речі, свій заміокулькас е, почеренкувала і засадила сюди в земельку, щоб впустили сюди картопельку, нові корінчики, і щоб його пересадити. Якийсь він у мене такий, не знаю, <laughs> бідняцький, дуже погано росте, хоча це не примхлива рослинка, але чомусь мій заміокулькас просто не росте. Не знаю, і горщик маленький, тому що це все не горщик, а просто така ваза-підставка. А горщик тут насправді такий маленький. Також листочки заміокулькаса доларового дерева я в стаканчик поставила. Хочу якомога більше рослинок, щоб у мене було, щоб було з чого висаджувати. Сподіваюся, через місяця, так думаю, десь три. І тут, а можливо навіть в землі, ось у цьому горщику, то заміокулькас пустить корінчики навіть скоріше. Насправді в мене було таких два букетики, якщо ви пам'ятаєте, хто дивиться давно мій канал, такий рожевий і білий. Я вирішила скоротити число квітів, тому що ну, занадто це вже <laughs> буйні такі барви.
Тому вирішила оцей за двісті гривень букетик продати, буду його розхламляти, він дуже класний. Замовляла я його на AliExpress. Дуже непоганий, по-моєму, він коштував три долара. Дівчинка вже з о ел ікс мені написала, і я його сьогодні буду їй відправляти.
Ось уже поскладала я речі на розхламлення, зараз вам покажу і вже відразу буду їх розділяти, куди що буду віддавати. Так, ось такі колготочки буду віддавати переселенцям. Зараз знову спакую пакет і залишу у під'їзді. Туди ж підуть мої штанці, це термобілизна, вона вже старенька, також буду віддавати. Хочемо розхламити, а точніше продати отаку олімпійку. Це олімпійка мого чоловіка. Він її не носить, продамо її за гривень двісті, може комусь потрібно там в гараж чи куди, то куплять, тому що вона реально в дуже хорошому стані. Отакий шарфик нам подарувала бабуся, але я такий не носитиму, а Кирилу він занадто дівчачий, тому теж будемо його віддавати. А свою шапку я минулого року її носила, цього року буду носити іншу. Дуже хороша, тепла, але якась вона така дуже в обтяжку. Так, тут сорок відсотків шерсть, акрил і ангора. Також виставлю її задешево на продаж. Зломаний вішак. Також тут є зломана корзинка, якісь вони такі стали дуже <laughs> м'які. Ми зараз в них складаємо лего. І ось такі іграшки Кирил вибрав, також віддамо. Викинуть наче жалко, тому що вони начебто такі досить непогані, красиві, тому також будемо їх віддавати. Також хочу віддати ось такий рушничок. Це, цей рушничок купляли, коли хрестили Кирила, потім ми ним Кирила витирали, не дивлячись на те, що це церква, щось це та значить цей хрест, але цей рушничок почав мене реально бісити, тому я хочу також його віддати. Остання річ, найгабаритніша серед всіх тих, які я показала, це соковижималка. Нам її подарували, вона мені не потрібна, свою я вже на о ел ікс продала, це Bosch. Я її помила, в принципі, вона була не досить таки брудна, коробки в ній немає, тому я продам її за гривень вісімсот. Дивилася, що такі соковижималки на розетці коштують сім тисяч гривень.
Взяли Кірюшки таку курточку в магазині «Резерв». Зараз взагалі немає у нас такого якогось вибору, де купляти. За одягом дитині зараз ходимо лише в магазин «Резерв». Дуже класна куртка, якісна, все гарно прошите, а найголовніше, вона така теплюча, всередині синтепон, зверху флісик такий з-під низу, такі кармашки, фурнітура дуже класна, якісна, все таке красиве. Дуже класний колір, мабуть, все ж таки камера не передає насиченість цього кольору. Тут сірий, білий, звичайно, а це такий фісташковий, як морозиво. Дуже класна курточка, теплесенька, гарнесенька. Я взяла розмір сто двадцять вісім для свого синочка на сім-вісім років. Курточка коштувала тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Але там зараз, по-моєму, якась акція, двадцять відсотків знижки на дитячий одяг зимовий, на аксесуари, шапочки. Я взяла йому ще таку шапочку, Evolve тут написано, така класна з помпончиком. Колір, я вважаю, гарненько підходить до цієї курточки. Треба сходити ще, мабуть, взяти шарфик якийсь, тому що щось я стратила, шарфику не купила. Коштувала ця шапочка триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять, і виходить, що я мала заплатити тисячу чотириста і тисячу, тисячу сімсот, але на касі в чеку в мене був тисячу двісті гривень. Дійсно була якась знижечка, але вже я про неї дізналася тоді, коли реально проплатила. І я була, моя черга прийшла, я швиденько оплатила, почалася повітряна тривога, нас всіх вигнали з магазину, люди весь одяг покидали. Черга була дуже велика, і мені реально пощастило. Так, шапочка на п'ять-дев'ять років, п'ятдесят чотири сантиметри, теж теплесенька, така в'язана, акрилова ниточка, дуже чудова шапочка, дуже класна курточка.
На вулиці такий дубак. Я забрала Кирила з школи. Сьогодні ми вийшли перший раз після дистанційного навчання, після канікул. Оце що таке?
<laughs> Я намалював собі.
Буду закінчувати. Зараз будемо міряти нову куртку, бо ще в старій. Цю продамо. Да? Продамо цю куртку? Угу. Дякую, що додивилися до кінця. Скоро побачимось.
До побачення, подписчики мої.
Каж.